Тому що я не розумію, чому багато людей фанатично так хочуть саме замочувати часник. Це геморой, блін. Це його замочи в сітці. Потім вийми, хай він десь стіче. Потім розкидай по ящиках, щоб він просох. Трать на це час, воно десь капає, носися з ним. Неясно, но тим не менше. Значить, яку я брав пропорцію? Дивіться, на дванадцять літрів води. Ну, я набирав просто так, щоб в мене, коли, щоб в мене така є ємність, і тут десь пів цієї ємності, десь літр дванадцять виходить, і десятикілограмова сітка перший раз влазить ідеально. На дванадцять літрів води я брав п'ятдесят грам Максима. Саме Максима, звичайного, не Максим ікс ель, звичайний такий дядько Максим. п'ятдесят грам і замочуємо на півгодини. І, в принципі, так можна замочувати десь, от, ну, я так прикинув, що кілограм п'ятдесят можемо ми десь так плюс-мінус замочити, поки в нас якби ще буде комфортно замочувати в цьому розчині. Е, паралельно можна додати стимулятор росту, але там треба дивитися вже по дозуваннях, які тут додавати, тому що на моїх в основному це для оприскування вони йдуть. Ну, я так прикинув, що раз ми Максима взяли там в раз п'ять більше, відповідно, я сюди стимулятора додав також сто грам. Того, що я додаю зазвичай двадцять грам на десять кілограм чесника, я сюди додав сто грам, ну, я думаю, десь тут кілограм п'ятдесят я замочу.